Виходить чоловік <laughs> і каже: "Стой, хто йде". А один лежав просто в такій, короче, норці і кричав: "Помогите кто-нибудь". Просто його закидали гранатами, і все. <laughs> Трьохочковий просто получився. Ось, розірвало пасажира. Е, І вони, короче, втикали в телефон. Вони навіть не замітили, як ми підійшли до них.
Було складно, але достатньо весело.
Что то за хуйня? А, понял.
На наше керівництво вийшли дружні підрозділи бригади і попросили надання допомоги в просуванні їх підрозділів. Це майже там двісті метрів від кордону. Тобто перед кордоном знаходиться поле і цей ліс. Ми мали перевірити територію, де знаходились під, розмінувати її і по можливості просунути дружні підрозділи, ну і знищити ворога. Нам крайне необхідно було, якщо ми хочемо вирівняти якусь ситуацію, то зайняти, контролювати дорогу і далі просуватись на цей пагорб. Нами було проведено розвідку, виявлено можливі, можливі якісь місця, де ми зможемо зайти в тил противника і е, таким чином відтіснити їх е, на іншу частину лісу.
Планували е, дуже довго. Це була дуже така операція, по-моєму, около неділі полтори ми готувалися до нього. Ось це прокладання логістичного шляху, як сказав мій побратим, через міни. Е, ось це дорозвідка. Хлопці сиділи біля підерських позицій, слухали, ну, виявляли, скільки їх там приблизно, ну, в такому плані.
Я особисто робив тропу, логістичний шлях проробив. Хоча я не являюсь інженером, ну так склалося, що в групі на той час не було у нас інженера і прийшлось, так сказати, включати всі свої навики, що вмів, що знав. Ну, досить великий маршрут, логістичний шлях. Це декілька було виходів. Це не просто, що там один момент ми вийшли, раз там проробили якусь. Ні, це було неодноразово вихід на роботу, на бойові завдання. І потім по цій вже тропі ми заходили на окопи противника.
Що? Вийдіть, вийдіть на піхоту.
Ну, почали тобто, висуватися по своїх точках, ну, кожен знав у определене время, коли прийти, перейти там. От. І вже коло самого об'єкта ми, можна сказати, підповзли, це було десь п'ять ранку. Слухали, коротше, противник взагалі ніякого там активності не ходив, там, не говорили взагалі, пішла тишина. Ну і почали потрохи продвигатись. Добре, що вони сплять, добре, що вони собі не думають про війну особо, відпочивають. Ми собі могли дозволити ходити біля них, шукати. Спочатку в них з бліндажа зняли їхній суперкам. Хотіли зайти, але плани змінилися, так як ми побачили самі позиції і наскільки великий їх об'єм. Ось ми вирішили все-таки зробити спочатку кражу. <laughs> Побачили суперкам, який завис їх, на них на ветках. От, забрали.
Вот на таким агрегаті приїхали, а привезли ну, тут таку хуту. Ху. Ху. Сейчас померяем шагами, сколько воно. Раз, два, три, почти четыре.
А потім вже прийшли з нормальними силами. Знову ж таки зробили розвідку і пішли по самому неочікуваному шляху, по мінному полю перед позицією. Там стояли помки, ну вони там згоріли, а от ПМНки просто валялися в траві. Тобто ніхто не закапував, просто так розложили. Потім була путанка і ягоза. Ми її пройшли, зайшли в самі окопи. Противник вже там ну, так непогано окопався і продовжував окапуватися. Ну, почали тобто по два чоловіка запривати окопи. Кожен знав, куди йти, тобто там двоє вліво, двоє вправо, і так йолочки, коротше, розкидались і продвигалися. Противник, їх стояв на пусту двоє, і вони, коротше, втикали в телефон. Вони навіть не замітили, як ми підійшли до них. А якби вони не дивилися фільм в той момент по телефону, то вони, може, і побачили. Тому що ми прийшли біля СПшки десь метрах сімі, зайшли до них в окоп, я успів ще зняти з себе кікімору, щоб мені легше було пересуватись по їхньому окопу. І тут опять виходить чоловік <laughs> і каже: "Стой, хто йде". <laughs> Ну, що вже почувствували, походу, неладне. Спочатку один вибіг, хотів тікати, підстрелили його. Ось потім вже закидали гранати в маленьке отверстие, якось так. Лучший мій бросок гранати, наверное, за всю мою жизнь.
<laughs> Трьохочковий просто получився. Ось. І прям під ноги, а граната хороша, не отстрілює, непонятно, що прилетіло. Ось. Розірвало пасажира. Добили його. Ну, пішли далі, зачистили. Противник почав застосовувати свої там резерви чи інші СПшки. Підходить, кричать свої, свої, свої. Ну, відтоді їх всіх мінусували. Е, Потім опять підходить та ж сама ситуація, свої, свої, свої. За трьох, ну, там, за двохсотили їх. А один лежав просто в такій, коротше, норці і кричав: «Помогите кто-нибудь». Просто його закидали гранатами і все.
Все, все, все. Давай, я туда. Что это за хуйня? А, понял.
Вони не сообразили просто, вони не розуміли, що відбувається, а сусідні позиції теж не розуміли, що відбувається. Тому що вже користуючись їхньою радіосвязю, а я користуючись більше слухаючи, вони не розуміли, де, хто, чому. Ось. Вони викликали а, старшого позиції, а старшої позиції вже все. Забрали позицію, забрали повністю контроль в тій частині. Завели дружні війська, організували по периметру кругову і тримали е, спробу штурму відбиття. Ось. І на відбитті вони потратили більше людського ресурсу, чим було спочатку. Тому що у них не було тактики якоїсь такої. Хаотичне переміщення військовослужбовців. Кудись біжать, щось роблять. Штурми тривали там через кожну годину, питалися вони нас вибити. Питались піхотою, піхотою, ну, ми давали жорсткий отпор, то що ще зайшли, ну, завели піхоту. Вже було більше там, тобто всі сектора були перекриті. Вони питалися нас штурмунути з трьох сторон, визвали на підтримку танк. Танк зробив чотири постріли, і всі постріли були по своїх. То що, ну, ми сиділи, понятно, всі тихо, спостерігали. І тут був постріл.
Коротше, він попав по своїх, там були і двохсоті, в них і трьохсоті, вони почали кричати. Він туди просто насипав.
Трьохсотого забирають, треба подствольника, щоб хтось кинув. Ото йди. Давай. Ото йди отсюда.
Десь спроб десять вони зробили. Втратили більше взводу противника. Вони ділилися по, там, по чотири, по шість чоловік і пробували. То з одної сторони, то з другої сторони, то з двох сторін. Але вони одне м, прогадали, що у нас була їхня радіація, всі не розуміли, звідки вони підуть. Ну, вони все-таки додумалися десь після чотирьох часа і м, в потері половину взводу. <laughs> Вони поняли, що щось не так. І перейшли на іншу волну.
Ми заволоділи е, з цими позиціями. От, е, ми змогли це, в принципі, зробити е, то- завдяки тому, що була злагоджена робота двох груп і е, гарна допомога от, е, наших під, е, дружніх підрозділів з бригади. Ми надали, я вважаю, всю е, фізичну і вогневу підтримку хлопцям, які змогли туди зайти і е, зайняти дані позиції. Було складно, але достатньо весело.
Навіть коли ми перебували в таких досить важких умовах, завжди нас рятував цей гумор. Навіть сидячи вже дуже-дуже поряд з противником, у мене був такий випадок, коли сиділи на СПшці, і я чув, як ворог розповідав анекдот про якогось там ведмідя чи щось таке. Ну, тобто вони навіть не знали, що ми їх слухаємо. Ось, <laughs> і вони розповідали анекдот. <laughs> І мені хотілося так вийти і сказати, що <laughs> гарний, гарний анекдот. Тобто ну, це було так от, цікаво, що ти сидиш на СПшці, противник навіть не знав, що до них вже там деякий час підходять прям дуже-дуже близько. Ось. Ну, це було таке ось.